Привіт, сьогодні я буду звати Чеширского кота. Нам треба спичка, свічка, слова для призыва, кусочок сира і якась блюдце чи тарелка. Спочатку я виключаю світ і закриваю вікна. Я виключила верхнє світло і закрила там же двері. Тут ще є одні двері, але їх, думаю, просто трошки прикрити. Но я їх не буду закривати, бо я обсікаюсь це точно. Ну і виключу зараз це світло і зажигу свічку. Ось оця. Коротше, я вирішила цю взяти. Всім привіт! Оця пісня на задньому фоні, це в мене ноутбук працює. Вот. Да, я дивлюся його, зараз я його встановлюю і проводжу ритуал. Попереджаю, ті слова, які я зараз буду говорити, вони на російські. Тому, якщо мене ну, не хейтите, це якби такий призыв на російський. Коротше, я кажу слова і тримаючи миску з сиром в руках. Все, я зову тебя Чеширский кот, улыбку до ушей. Усы, живот, фагот, приди и судьбу вместе в шей. Я не знаю, але я зараз ще раз попробую, тільки закрию вже ті двері. Коротше, я в цій кімнаті включила світ, мені так трошки буде безопасніше. І нічого. Коротше, я зараз кажу слова. Зову тебя Чеширский кот. Улыбку до ушей, усы, живот, фагот, приди и судьбу вместе в шей. Як? Дощ почався. Я принесла, ну, типу сказала ці слова, дощ почався. А свічка перестала отак тусовку зробити. Коротше, я не знаю, що це зараз. Ще раз попробуємо. Зову тебя Чеширский кот. Улыбку до ушей, усы, живот, фагот. Приди и судьбу вместе в шей.
Короче, я максимально. Да, щось почало страшно, короче, бути. Зараз ще раз попробуємо. Так, не знаю, що це. Короче, я готова. Ви будете бачити моє лице, задній фон, передній фон. Короче, якщо щось страшне буде происходити, ви все будете бачити. Я ніфіга не буду бачити. Так. Зову тебя Чеширский кот. Улыбку до ушей, усы, живот, фагот. Приди и судьбу вместе в шей. Свічка веде себе относительно, кстати, нормально. Спокійно. А дощ не прекращається. Це вже яка минута ритуалу, а дощ досі не прекращається. Тільки произнесла перші слова, і воно одразу що, ну, почався він. Да. Знаєте, я, наверное, зараз попробую пообщатися з ним по картах. Вот карти. Короче, якщо ви пам'ятаєте з прошлых моїх ритуалів, я, <laughs> ну, з прошлого ритуала. Чеширский кот, ты здесь? Да. Заберешь сыр? Нет. <laughs> Да. Це максимально страшно. Короче, я так понимаю, він хоче зі мною пообщатись? Возможно. Можна задам тобі одне питання? Не знаю. Ех. Ти з майбутнього? Ти бачиш майбутнє? Да.
А ти знаєш моє майбутнє? Возможно. Тоді подивися, моє день народження пройде добре? Не знаю. Тобто ти не бачиш моє будуще? Ні, не бачу. А наша Україна виграє? Да. А Росія програє? Ні. Росія останеться жити? Да. Але програє Україні. Да. Короче, я так понимаю, Чеширский кот тут. Чеширский кот. Чого? Ти прийшов до мене? Возможно. Ти хочеш зі мною порозмовляти? Ні. Ти хочеш піти звідси? Ні. Тобто, короче, я не розумію, Чеширський кот тут. Він, то есть, він не хоче не зі мною розмовляти, і він, ну, не хоче тут оставати. Він хоче тут остатися. Я не знаю тоді, чого він прийшов. Та останнє питання. Чеширський кот, а ти бачиш будущее землі? Возможно. Чеширский кот, ти був в стране чудес? Да. А там є шляпник? Возможно. Ти з шляпником не общався? Не знаю. <laughs> А це було б, кстати, смішно. Ну, ти сюди прийшов щось побачити? Возможно. Я не знаю, це тупе буде питання. Ти бачиш мене? Возможно. Ти чуєш мене? Возможно. Ти бачиш, як я рухаюсь? Не знаю. Ти зараз в полоні? Ні. Чеширський кот, ти зараз тут? Не знаю. Ти зараз в моїй кімнаті? Не знаю. У тебе раздвоение личности? Возможно. У тебе расстроение личности? Возможно. Господи, перемішаю. Я не маю нічого.
Так, короче, зараз я всі карти перемішаю, бо я случайно побачила. Ти сумасшедший? Да. А ти бачив Алісу в стране чудес? Да. Ти хочеш піти? Не знаю. Ти хочеш вернутися в страну чудес? Возможно. Поки що на деякі питання він логічно відповідає. Не з того, що він трохи туту, то да. Хочеш, щоб я тебе відпустила? Возможно. То мені тебе відпускати в країну чудес? Ні. Відпускати на волю? Ні. Ти хочеш остатися в моїй кімнаті? Не знаю. Ти хочеш остатися в цьому будинку? Ні. Ти хочеш залишитися на цьому участку? Да. А якщо я тебе проганю, то ти зробиш щось зі мною погано? Да. Тобто ти мене якось пораниш? Не знаю. Тобто ти не знаєш ще, що зі мною зробиш? Да, ні, вже знаю. То хочеш. А що треба? Треба затушити свічку, щоб ти тут остався? Ні. Треба провести якийсь обряд, щоб ти тут остався. Возможно. Чеширский кот. Я не знаю, я затушу свічку, бо так треба затушити свічку, щоб тебе прогнати звідси. Да. Якщо я не буду тебе проганяти, ти будеш мені допомагати? Ні. То я тебе проганю. Да. Ти хочеш, щоб я тебе прогнала звідси? Ні. Це треба зробити якийсь обряд, щоб ти тут залишився. Не знаю. Короче, все максимально поки логічно.
Якщо я тебе тут залишу, ти будеш мені цей будинок оберігати? Возможно. А якщо я тобі дам кусочок ще сиру, то ти підеш в той світ? Возможно. Я тобі віддам кусочок сира. Ти підеш, так? Не знаю. Будь ласка, підеш? Да. Готовий? Да. Чеширський кот. Кусочок сиру ти бери і йди в той світ. Підпалюємо трошки кусочок сиру. Типа йому так віддаємо, я так понимаю. Зараз я, короче, протасую та карти і спитаю, чеширський кот, ти тут? Якщо він відповість ні. Чеширський кот, ти тут? Возможно. Ти можеш? Так. Ти можеш піти в той світ? Возможно. Ти спробуєш піти? Не знаю. Спробуй, будь ласка. Окей. Фу, вонь якась. Ти тут? Да. Це не допомогло? Да, не допомогло. А якщо я весь спалю, то може все вийде? Ні. Ти хочеш тут залишитись? Возможно. То я тебе залишаю? Не знаю. Все, чеширський кот, це тобі. Допалю хоча б половинку кусочка сиру. <gasps> Все. Короче, чеширський кот, по ідеї, мав піти. По ідеї. Мав тут залишитися. Я не буду з ним розмовляти, типу вже свічка погасла, я не зможу з ним розмовляти. Ну, якщо вам сподобалося відео, лайкайте і підписуйтесь на мій канал. Всім пока-пока.